Я бачу, я тут же ж коробку.
Чтоб палец обязательно, да?
Під адміністрацією президента проходить акція Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» і «Батьківщини молодої» за те, щоб президент України Петро Порошенко на вимогу громадян України, які підписалися в 1,5 мільйонах підписах, провели всеукраїнський референдум щодо вступу України до НАТО. День виборів 26 жовтня 2014 року. Як бачимо, адміністрація закрита, вже приїхали невідомо який батальйон, невідомо чого, і будемо стежити за розвитком подій. Дякую.
Аплодисменты.
Двоє ще не прийшли.
Я не професіональний будівельник, я все життя будувала. Юлія Володимирівна, дай Бог вам здоров'я. Дай Бог вам здоров'я. Ми вас завжди підтримуємо. Дача хвора. Вона відпрацювала шахтарем 12 років на Добропільській шахті. Вона учасник бойових дій. Вона в 13 років хоронила погибших солдат. Українських, російських, татарських, німецьких. Ніхто там, де був її участок, загиблих, не був оставлений. Всі були предані мерзлій землі. Вона дитиною їх хоронила. На сьогоднішній день вона в Україні не отримала життя ні жодного разу. Отримала житло я, як молодий спеціаліст. І нас з цього житла в 99-му році викинули. 16 років ми живемо по знайомих, під забором. Мер міста мені сказав на останньому прийомі: "Тамара, ми над тобою довольно поиздевались, давай ми тебе пропишемо в квартирі переселенческого фонду, яка розбита, де немає ні речей моїх, нічого. Пропали під час переселення. Без нашої участі переселяли, ми навіть не знали, що нас переселяли. По рішенню суду, який був проведений без нас, якому пропустили сина і не учитали його інтереси, нас викинули в заброшену квартиру переселенческого фонду. Після цього надали гарантійний лист.
В якому було сказано, що виділяється житло по вулиці Жуковського, ось 23, квартира 29. Через 6 років збудували цей будинок і житло в виді взятки, це по моєму мнению, в виді взятки мер города і його заступник Крупський віддали начальнику МВД області Бобильову. На сьогодні Бобильова застрелили. Нема. В начале сентября його похоронили. Житло осталось без хазяїна. Я прошу моє житло, яке експлуатував бувший начальник МВД області, бувший народний депутат, повернути мені і моїй сім'ї.
Говори кто? Бобылев говорит.
Бобильов, звісно, Бобильов.
Что ты не договариваешь?
Бобильов забрав житло, воно йому сподобалось, але він не просто забрав, йому його подарували. Мер міста і його перший заступник.
Я понял.
Заходь сюди, приходь в гості.
Да сейчас, сейчас, сейчас.
Приходь в гості.
Ты мне только что выгонял.
Ну, виганяла, тому що він не доступний.
У вас тут був останній папірець, що ви віддали.
Шановні фотографи, щоб отримати фото, треба відійти трошки.
Йдіть вперед, а то не видно.
Георгій Іванович, можете дати пару коментарів щодо сьогоднішнього заходу?
Ну, щойно до адміністрації президента, до президента України партія «Батьківщина» принесла підписи, які були зібрані за останні кілька місяців. Їх більше ніж 3 мільйони 300 тисяч. І фактично це відбиває суттєві зміни в суспільних настроях. Тоді як ще кілька років тому більшість українців не підтримувала вступ України до НАТО, зараз все більше і більше, за останніми даними, більше Відсотків підтримують такий вступ. Ті, хто говорять, що НАТО нас не чекає, або в НАТО немає консенсусу щодо України, їм треба нагадати історію початку 90-х років, коли точно так же говорили Польщі, точно так же говорили Чехії, точно так же говорили Словаччині. Але і Польща, і Словаччина, Чехія, і інші країни Центральної і Східної Європи зараз є не лише членами НАТО, а й членами Європейського Союзу. Чекають того, хто йде. Сьогодні Україна зробила ще один крок щодо майбутнього членства в НАТО.
Дякуємо.
Підписи, процес збору підписів продовжується. Ми не завершуємо цей процес. Всій Україні і просять, ми хотіли би підписатися за членство НАТО, тому ми продовжуємо це робити.
Іване, доброго дня. Прокоментуйте, будь ласка, що сьогодні відбувалося і яке власне відношення «Батьківщини молодої» має до сьогоднішнього заходу.
Оскільки ми спілкуємося з студентським телебаченням, то хочеться, по-перше, аби студенти підтримували безпеку України, щоб вони підтримували вступ України до НАТО і все для цього робили. Ми, «Батьківщина молода», відкриті для співпраці, і в нас вже в наступному місяці відбудеться дебати стосовно членства України в НАТО. І тому запрошуємо всіх студентів доєднуватися до нашої акції. Сьогодні ми принесли до адміністрації президента 3 мільйони 300 тисяч 941 підпис громадян України, які в підписних листах висловилися за те, щоб вже в найближчий час був проведений референдум стосовно членства України в цій поважній організації. І, відповідно, наше гасло «НАТО – це мир». Будемо ми в НАТО, справжній мир настане на сході.
Дякуємо.